Католики і православні спокутують гріхи свої Отче нашими чи якимись іншими молитвами, які їм дають, щоб вони молили після своєї сповіді. Нерозумні, хто вас навчив цього? А, ваші добрі, да, у вас добрі священники, попи, файні, файні, <laughs> що я? Файні. Особливо пастирі, які в себе в своїх кабінетах поприбивали таблиці з десятьма заповідями. Самі виконати не можуть, а людей грузять, грузять. П'ятий вірш. Він вирішив наперед, що всиновить нас через Ісуса Христа. А законників? Ні, ну законники під прокляттям. Яким чином? Він вирішив наперед, що, що всиновить нас через Ісуса Христа. Така була його милостива воля. Який прекрасний Отче наш. Тепер розумієш, який прекрасний Отче наш. Я вас хочу направити в цю молитву. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє. Який прекрасний Отче наш, нехай буде воля Твоя. Господи, та хай буде воля Твоя завжди. Він вирішив наперед, що всиновить нас через Ісуса Христа. Така його була милостива воля. Воля Божа. Отче наш. Коли Отче наш закритий, ти його просто строчиш. Це ніщо. Це лише якісь знання, як таблички множення. Толку, якщо ти не маєш що примножити чи що порахувати. Навіщо тобі ці цифри? Навіщо тобі ця табличка множення? Який прекрасний Отче наш, хай буде воля Твоя. Що ти вирішив спасти нас по вірі, що ти вирішив зробити з нас нове творіння таким чином, що ти дав нам, Господи, розум Христів, що ти дав нам розуміння, що його треба цей розум оновлювати, наш розум, який перечить Христовому, що ми можемо думати як Христос. Я вам хочу сказати, Його воля, щоб ми пізнали і жили як Христос в цьому світі, щоб ми допомогли іншим людям вирватися з тенет закону, з цього ідола, який сьогодні зв'язав церкви, просто зв'язав. І я розумію, що це зараз одне з основних питань, яке ми ставимо перед католиками, православними і протестантами. Не перед старшими. Вони нічого не можуть. Вони від кості своєї законники. Вони не здадуться. Не здадуться, знайте. Но є ті, хто шукають Господа. От за тими ми і йдемо. Дорогі брати і сестри, послухайте правду. Марія не по закону була вибрана, і ти не по закону вибраний Богом, а тому, що упокорився Слову, повірив і прийняв, без всяких застережень, що про тебе скажуть, Що про тебе скажуть католицькі сектанти? Та то саме, що й православні сектанти. Те саме і скажуть протестантські сектанти. Вони закон відкидають, вони грішні. Я не під законом, ми не під законом, а ми під благодаттю. Тому ми і радіємо Отче нашу. Амінь. Слава Господу! А який прекрасний Отче наш. Підписуйтесь, до речі, щоб нічого не пропустити. Християнські зустрічі завжди раді. Чуєте? Ну не дивіться тільки оці меседжі, подивіться всю повністю, або одну школу подивіться, або, до речі, ви можете поставити собі додаток, і там все ви зможете знайти. Можливо, у вас буде цікаво, щоб вас не обдурили про те, що ми зараз говоримо. Можливо, ви захочете знати, як бути хрещеним Духом Святим і що це дає. Що дає молитва на мовах. Ви побачите там школи, ви побачите там багато цікавого. Але що кажу вам? Ще одне. Пам'ятайте. Пам'ятайте. Не відкидайте це. Ось. В цій книзі є Христос. І вона жива, якщо ти в неї віриш. Но якщо ти не віриш в неї, це просто книжка, просто історія про Ісуса. Ти можеш виконувати закон скільки хочеш, але ти не зможеш його виконати. І тому інколи ти будеш говорити, та вірю в Господа, в Ісуса, а живу як під прокляттям. Скільки з вас говорили про інших, а можливо про себе, такий тяжкий хрест несу. А Христос каже, ні, дорогенькі, Він взяв твій хрест. Він взяв твої гріхи, відповідальний за твої гріхи. Він взяв взагалі-то хвороби, немочі. Він взяв все, прокляття. Він взяв бідність для того, щоб тобі дарувати все те, що ти навіть, тобі навіть складно уявити. Про це говорить. Це добра новина. Євангелія. Прийми її і живи нею. Адже ж ти не будеш їсти в ресторані борщ виделкою. Ні? То чому ти хочеш в Царстві Божому влаштовувати свої правила і права? Я благословляю тебе і прошу Духа Святого зараз в цій молитві, можливо, самій короткій молитві, яка в мене була, а може самій довгій, щоб тобі в житті зустрівся працівник Божий, якому ти зможеш довіритись і повірити, що він відкриває тобі Євангелію, що і він сам одягнутий в це Слово, адже це Слово, воно війшло разом з Ісусом Христом, з Духом Його в наші серця, тому що Бог дав нам нові серця, Він написав оцю Євангелію тут на серці. Тому серце наше не противиться, але якщо не обновити розум, ти не можеш преобразитися в Сина Божого, справжнього, в доньку Божу, справжню, яка вірить і по вірі живе, і водима Духом Святим. Благословляю тебе. До зустрічі на християнських зустрічах.